Добрий день, народ! Хочу проспівати свій віршик «Дякую». Він написаний від емоції подяки. Коли мені хотілося отак, в такому ритмі писалося це. Спасибі, спаси Боже, каже хтось, що так поможе. Дякую, це вже конкретно, впевнено й безповоротно. Дякую, дякую, знайте всі, що я кую незворушнюю броню, пізнавально-чарівну. Кришталева ця броня, невловимістю міцна, захисна і помічна, прозорливістю логічна. Дякую, я кую, світ навколо з кришталю, дзеркалами все прийму і резонансом віддаю. Дякую, милість Божа, ти приймаєш думку гожу, як зозуля накувала, долю всім пророкувала. Всесвіту подякую, всі знання його прийму, обійму і притулю, надалі вільно відпущу. Дякую, моє присутнє, ти куєш моє майбутнє, буква мрії я пишу, струмом тіла пропущу. Заряд атомів міняю, електронів добавляю, думку всяку зупиняю, з полону душу визволяю. Гартування міцнить сталь, накувати всім вдосталь, святість духа у душі, політ вільний без межі. Дякую, Матір Божа, ультразвуком ти поможеш, він у серці зародився, хто успішно помолився. Богородиця Покрова врівноважує по крові, циркуляцію штовхає, плазму крові очищає. Сяйво сонця у вікні, плазма крові у мені, вона структурою міцна, плавуча, легка і гнучка. Слів вібрація вирує, частота вогню хвилює, кварцом чистим виграє й водопадом структурує. Кришна, Кришна, ти кристал, плазму з космосу послав, вчення духу по крові, ген кристали при мені. Дякую, я кую, гени Код з кришталю, золотий заряд з ядра, потужність атома крила. Золото найшли в крові, світить аурум мені, Богородиця прийшла, всім щедроти принесла. Підказки сняться у вісні, діяння при місяці луні, хлине космосу потік, беру швидко, щоб не втік. Хватаю сміливо, без страху, дари таємні голови раху, широкий простір без часу, приймаю екліптики дугу. Хвіст киту стисну пружину, стріляє гучно без зупину, в минуле відкину якнайдалі, набутий досвід епохи калі. Розвернулась змія з кільця, бо вилазить вже з яйця, відпущений зубами хвіст, стрілою сягає новий міст. Кажуть, в племені Зулу, всі дивіться на луну, луна місяць є яйце, вона майбутнє нам несе. Своїй долі дякую, пізнаю та визнаю, мікрокосмосу проект та макрокосмосу ефект. З Богородицею контакт, Межигір'ї знає всяк, появилась дітям малим, каже речі дуже вдалі. Моліться за ваших пастухів, бо сліпі ведуть сліпих, дорога їхня безутішна, моліться за інших так успішно. Розуміння маєм всі, і дорослі, і малі, що дерево несе плоди, як Богородиця роди. Плід її лона Христом, Христос, як символ вічності воскрес, вона творить у сьогоденні, наука нова просвітленні. Сьогодення це вона проживає весь сповна, вчорашній день, що несе тінь, дитині каже, ти радій. Богородиця покрова стирає карму, токсини крові, сьогодення несе майбутнє, зникає минуле, живе присутнє. Ти радій, дитино моя, мудрість отримана від змія, досвід набутий відкинь і забудь, шлях бездумний – це твій путь. Новий день і нові знання, вчорашнє недійсне – це маячня, дивись навколо й вчись без зупину, так я народжую нову дитину.
Замкнене коло, погляд назад, голова зі ступнями, ніби парад. Реінкарнація – це утопія, вічність безмежна, такою є мрія. Міститься в кожному тобі подив захоплення при луні, твій шлунок збирає вісті добуті, а мозок дивується кожної миті. Їжа карбує печатку сліда, що вже було і не буде дива, а мозок від дива вершить чудеса, тому ти дивуйся, як небувала краса. Пам'ять токсинів нас чіпляє, повторювати те саме заставляє, а вирватись з кола із забуття, прийняти науку, піти у життя. Логіка, думка, закони фізичні, а милість дарується не канонічно. Можна просити голосом тону, влється невидиме й вийдеш з полону. Законів немає, милість Божа дарується тим, хто зможе дбайливо слідувати мрії, з довір'ям любові бути в дії. Запитай і лягай спати, вночі потурбується мати, проснешся завжди веселіший, бо ранок вечора мудріший. Різнобічна своєю могутністю, божественна невидима сутність, різноманітні її шляхи, всі вони ведуть до мети. Спасибі, спаси Боже, каже хтось, що так поможе. Дякую, це вже конкретно, впевнено й безповоротно. Дякую.